Всім привіт! Мене звати Олена Черкаська, професійний грантрайтер, і сьогодні ми з вами поговоримо про дуже актуальну тему. Ну, взяли ви грант. А що ж робити далі? Що ж робити зі звітуванням, з тим, як пояснити грантовому фонду, що ви дійсно потратили гроші згідно цільового використання гранту? І це насправді одна з причин, чому люди бояться брати грант. Не бійтеся, я вам зараз все поясню, і ви зрозумієте, що насправді це дуже легко і просто. Перше, ми мусимо розуміти, а який грант ви взяли. Ми з вами сьогодні поговоримо і про державні гранти, і про міжнародні. Державна програма «ЄРобота», програма для учасників бойових дій, програма на переробну промисловість працюють достатньо однаково. Коли ви написали бізнес-план, ми пам'ятаємо, що ви зазначали там чітке цільове використання, що ви хочете, наприклад, придбати ноутбук 30 тисяч гривень, який коштує, так? Ви подалися на грант, і ви нарешті отримали своє омріяне повідомлення «Вітаємо, вам схвалено грант». І що ж ви мусите робити? А ви мусите взяти з собою паспорт, індивідуальний податковий номер, витяг про реєстрацію підприємства, якщо ви подавалися від юридичної особи, від товариства або від приватного підприємства, або від фермерського господарства, і надрукований бізнес-план. І з цим пакетом документів впродовж 20 днів від моменту отримання вами цього повідомлення від Дії, що вам схвалено грант, ви йдете до Ощадбанку, даєте цей пакет документів, і вам відкривають грантовий рахунок. І ви, звичайно, що підписуєте договір про використання гранту. Я дуже вас прошу проконтролювати, що вам дійсно відкрили грантовий рахунок. Він у вас мусить появитися в програмі Corplight від Ощадбанку, він має бути з замочком, і він у вас має відображатися. Це обов'язково, бо в мене було, ну так, достатньо вже випадків, коли, на жаль, Ощадбанк щось забув, не відкрив, неправильно відкрив, не подав якісь документи і, на жаль, грантовий рахунок клієнту не відкрили. Можна буде потім переподатися, звичайно, але це довго, це складно, бо в усіх реєстрах, в усіх програмах, в усіх постановах Міністерства економіки ви є вже людиною, яка виграла грант. Відповідно, заново податися на нього ви не можете. Можна це вирішити питання, але просто воно займає додатковий час і навіщо вам його витрачати. Тому ваша задача проконтролювати Ощадбанк, що він дійсно вам відкрив грантовий рахунок. Вам відкрили грантовий рахунок, ви підписали грантовий договір і ви чекаєте до місяця часу на надходження грошей. Коли вже вам надійшли ваші гроші, ви йдете до продавця всього того, що ви зафіксували в бізнес-плані. Якщо це ноутбук 30 тисяч гривень, то вам продавець мусить виписати рахунок, де буде написано, наприклад, ноутбук Lenovo, модель S28, 30 тисяч гривень. Якщо ноутбук за цей час подорожчав і став коштувати вже 32 тисячі гривень, то все одно ви мусите попросити вашого продавця виставити вам рахунок саме на 30 тисяч, а 2 тисячі ви оплатите йому окремо. Ви берете цей паперовий рахуночок і несете його в банк. Банк перевіряє, що написано в бізнес-плані. Ноутбук 30 тисяч. Добре.
Що в рахунку написано? В рахунку написано ноутбук Lenovo S38 30 тисяч гривень. Добре, хто виписав рахунок? ФОП Петренко. Що робить ФОП Петренко? Продає ноутбуки. Шикарно. І банк оплатив цей ноутбук. Після того ви заключаєте також договір купівлі-продажу товарів з вашим постачальником і берете видаткову накладну. І всі ці документи ви зберігаєте, тому що вас їх попросить вже менеджер центру зайнятості, який буде проводити моніторинг. Якщо за грантові кошти ви хотіли би оплатити оренду приміщення, то тоді все робиться те саме, але у вас має бути рахунок від ФОПа, від ТОВки, від приватного підприємства, які мають кведи на надання нерухомості в експлуатацію та на здачу в оренду. Також ви мусите мати договір оренди і ви мусите мати акт прийому передачі приміщення. Всі ці документи також зберігаєте. Якщо ви хотіли би за грантові кошти оплатити певні послуги, це можуть бути послуги програміста, послуги маркетолога, послуги методиста, то тоді все те саме, тільки тоді вже вам надають рахунок, знову ж таки, договір і акт виконаних послуг. Обов'язково. Всі ці документи ви мусите зберігати, принесли в банк, вам оплатили, все, ви собі працюєте далі. Далі до вас прикріплюють менеджера з центру зайнятості, яка або який контролює, скільки податків ви сплатили за певний період часу, скільки людей ви найняли, чи виконали ви умови гранту. І далі раз на рік вас повідомляють про те, що менеджер центру зайнятості прийде на вашу адресу, яка була вказана на момент подачі заявки на фактичне місце провадження діяльності, і хоче перевірити, чи дійсно все те обладнання, яке ви придбали, у вас є в наявності. Менеджер приходить і каже: так, у вас в бізнес-плані було написано ноутбук, в рахунку у вас ноутбук Lenovo S38. Де ноутбук Lenovo S38? Ось він. Будь ласка, вона його сфотографувала і все добре, все, всі розійшлися. Так само з договором оренди, так само з послугами на маркетинг. Звичайно, що ви не можете їх показати, правильно? Але мусить у вас бути тоді договір і акт виконаних послуг. Якщо ж ви купляли сировину і матеріали, то, звичайно, ну, от умовно, у вас кафе, та, і там ви купили рису купили 50 мішків. Звичайно, що вона не буде перераховувати ті мішки, не буде перевіряти, чи це той самий рис, тому що поки вона прийшла, ви вже могли той рис потратити. Та? Відповідно, вона хоче просто побачити, що ви дійсно користуєтесь продуктами, що дійсно у вас рис буває, рис в обіході. І вона сфотографувала і пішла собі. Найголовніше – це обладнання. Навіть якщо ваше обладнання зламалось, у мене була така ситуація, я купила принтер за грантові кошти, він зламався через 1,5 роки. Я купила новий принтер, це не заборонено, я купила його за свої гроші, але зламаний принтер я храню. Я не можу його викинути, бо приходить перевірка і їм потрібно бачити цей принтер в наявності, навіть якщо він не працює. Тепер, Через 3 роки або через 2 роки, в залежності від того, як швидко ви податками заплатили суму гранту, ви підписуєте папір, що ви виконали всі умови гранту, до вас жодних претензій немає. І це прекрасно. Все, виконали умови, і ні держава вам нічого не винна, ні ви не винні нічого державі. І можете собі вже працювати далі, хочете закриватися, хочете продавати все обладнання, хочете розвиватися далі, звільняйте працівників, наймайте нових, неважливо. Ви вільні від зобов'язань по гранту. Якщо у вас виникла така ситуація, що ви, на жаль, ну, не змогли, не получився у вас бізнес, вирішили ви його закрити, то тоді ви повідомляєте в центр зайнятості, що склалася така ситуація, не можу вести бізнес далі, хотіла би закрити ФОП і розірвати грантовий договір. Тоді центр зайнятості мусить порахувати, а яку кількість податків ви сплатили за період від моменту надходження вам коштів до моменту, коли ви прийняли рішення, що хочете закрити вашу діяльність. Наприклад, це буде там 70 тисяч гривень, а грант ви брали на 250. Відповідно, ви мусите повернути державі 250 мінус 70, 180 тисяч гривень ви мусите повернути державі. Момент повернення коштів, він не дуже відпрацьований, але тим не менш, там можна розраховувати на відсрочку, можна це погасити одним платежем, але в будь-якому випадку ви всі ці питання вирішуєте виключно індивідуально з центром зайнятості, з вашим менеджером, бо в них є внутрішнє розпорядження, і вони точно знають, як це треба зробити правильно. В цьому нічого страшного немає, штрафних санкцій немає, пені немає, нічого страшного немає, не вийшло, ну то поверніть державі гроші. Це те, що стосується державних програм по ЄРобота, по учасникам бойових дій. По переробці там трохи складніше, але суть така сама. Тепер, якщо ми говоримо з вами про міжнародні грантові фонди, то тут є одна загвоздка, як оподаткування. Державні гранти, ми знаємо, що вони не оподатковуються, проте міжнародні гранти, вони оподатковуються. І тут треба визначитись, а хто є податковим агентом, хто сплачує податки. Я отримувала один міжнародний грант, і з грантовим фондом ми довго спілкувалися стосовно того, а хто платить податки, тому що було незрозуміло. І грантовий фонд мені відповів, що він є податковим агентом. У інших моїх клієнтів в інших міжнародних грантах там було таке, що вони сплачували податки. Тому обов'язково на етапі підписання грантового договору з міжнародним фондом ви мусите запитати, а хто буде податковим агентом, хто буде сплачувати податки. Чому це важливо? Якщо ви працюєте як ФОП другої групи, то ви не маєте права працювати з громадськими організаціями, благодійними фондами та юридичними особами типу ТОВ, ПП, ФГ і так далі.
І навіть якщо ви отримали платіж від такої юридичної особи, ви будете змушені сплатити 23% податку, як на загальній системі оподаткування. Відповідно, щоб уникнути штрафів, ви точно мусите знати, хто платить ці 23%. Дуже важливо. Якщо ви працюєте на третій групі оподаткування, то ви працюєте як 5% від офіційного доходу. Ви маєте право з громадськими організаціями працювати, але тоді, можливо, вам прийдеться заплатити 5%. Не завжди треба платити, тому я вас закликаю до того, щоб ви уточнили, а хто платить, бо це важливо. І готувалися до того, що, можливо, заплатите ви. Подалися ми на грант від Міжнародного фонду, виграли. І що ж робити далі? В випадках Міжнародного фонду зазвичай гроші надходять вам на рахунок, вже на відкритий рахунок вами вашого ФОПу окремо. Він не є заблокований, він є суто вашим. Але ваша задача підтвердити всі рухи по цьому рахунку. Якщо ви хотіли купити там умовно трактор, ви мусите взяти рахунок, ви мусите взяти договір, ви мусите взяти акт прийому передачі. Якщо це транспортний засіб, то відповідно там всі документи з МРЕО, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Ви мусите ці всі документи зберігати і найголовніше, ви мусите підтвердити, що ви перерахували кошти своєму підряднику. Відповідно, має бути платіжна інструкція з банку, що дійсно переказ коштів був здійснений. Всі ці документи, знову ж таки, ви зберігаєте, надаєте комісії, вона потім або приїде самостійно подивитися на ваш умовний трактор, або попросить вас його сфотографувати і знову ж таки перевірити, що це все співпаде, що ви дійсно купили там трактор, не знаю, певної моделі, певного кольору і так далі. Номерні знаки співпадають, і все у вас співпадає. Це важливо. Буває таке, що грантові фонди не дають гроші, вони дають вам обладнанням. Тоді на момент підписання грантового договору вони попросять у вас конкретний список обладнання з комерційними пропозиціями, бажано 2-3 комерційні пропозиції на кожну позицію, для того, щоб грантовий фонд був впевнений, що ви купуєте по середньоринковій ціні те, що вам треба. Вони тоді самостійно це купують і передають вам у безкоштовне користування, а потім після 3 місяців, після 6 місяців, після року, все залежить від грантового фонду, ви вже підписуєте кінцевий договір про те, що обладнання переходить у вашу власність, і ви можете вже з ним робити все, що вам заманеться. Як ви бачите, насправді немає нічого страшного, все логічно, що якщо вам дали гроші, то ви мусите підтвердити, куди ви їх витратили. І тут нічого страшного немає. Звичайно, що всі ціни мусять співпадати. Та? Коли ви писали бізнес-плани, коли ви купляли це все, воно має співпадати. Міжнародні фонди дозволяють певні відхилення, державні фонди – ні.
По державній програмі все мусить бути слово в слово, цифра в цифру. Але в той же час державна програма «ЄРобота» лишається однією з найпростіших в отриманні. Це перше. По-друге, вона найдовше функціонує в Україні. По-третє, вже більшість тих контрагентів, які щось продають, техніку, обладнання, матеріали, вони в будь-якому випадку знайомі з цією грантовою програмою, хоча б раз в житті стикалися з нею. Так, їм треба трохи позаморочуватись, виписати той рахунок, який, ну, в будь-якому випадку 99,9 буде відрізнятися від їх фактичних цін на момент того, коли ви купуєте щось. А оце єдина складність. Більше складностей немає. Тому я знову ж таки закликаю вас подаватися на гранти, тому що до початку повномасштабного вторгнення в нас не було грантів для бізнесу. Тому, будь ласка, користуйтесь зараз цією можливістю. Ви можете зараз ознайомитися з актуальними грантовими програмами у моєму телеграм-каналі. Ви можете податися на грант «Дія» за допомогою моїх послуг під ключ, або я маю конструктор бізнес-плану, який допоможе вам самостійно сформувати заявку на програму «ЄРобота». А також бажаю вам виграти всі гранти, на які ви подаєтесь.